Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і в цьому відео ми поговоримо про дуже корисну функцію ProSpector два, яка допомагає вам зберігати й упорядковувати ваші вимірювання. Поля користувача. Якщо ваша компанія працює з каталогізованими матеріалами або вам необхідно присвоювати структуровані ідентифікатори кожному зразку, поля користувача значно спростять вашу роботу. Поля користувача – це налаштовані поля, які ви можете додати до кожного вимірювання. У ProSpector два можна створити до п'яти таких полів – текстових або числових, і заздалегідь визначити випадаючі списки значень. Це може бути ім'я клієнта, номер партії, локація, тип зразка, будь-що. Завдяки цьому введення даних стає уніфікованим, зменшується ризик помилок, а ваша база вимірювань буде завжди впорядкована. Після виконання вимірювання ви можете з випадаючого списку обрати значення для кожного з відповідних полів користувача. Обрана інформація автоматично зберігається разом зі звітом про аналіз. Це полегшує відстеження кожного зразка та гарантує, що жоден із них не буде неправильно промаркований або загублений. Після завершення аналізу та заповнення полів користувача ви можете експортувати свої дані. Усі заповнені поля разом із результатами аналізу будуть включені у звіти. Це суттєво спрощує фільтрацію, сортування та звітування. Незалежно від того, чи аналізуєте ви виробничі партії, зразки клієнтів чи вхідні матеріали, чисті та структуровані дані роблять роботу набагато швидшою та зручнішою.
Turn the unknown into resources with X R F Solutions by Elvatech. Precision that empowers confidence.
Отже, а тепер переходимо до практики. Для того, щоб нам налаштувати поля користувача, нам потрібно для початку обрати якесь певне калібрування. Я перейду в калібрування сплави без легких елементів. Це можна зробити в будь-якому калібруванні, але я буду використовувати це. Е, Як бачите, стандартний е, звіт у нас, е, стандартний аналітичний звіт, він виглядає таким чином. У нас є е, дата, коли було проведено вимірювання, потім у нас є там назва зразка, наприклад, там один, да? У нас є елементи, концентрації та їхні похибки. Все, це стандартний звіт. Поля користувача, вони розширюють цей аналітичний звіт і дозволяють вам додавати туди інформацію, яка у вас, наприклад, каталогізована. Як це зробити? В калібруванні натискаємо меню «Опції». Далі нам потрібно знайти під меню «Інше», натискаємо на нього. І тут ви бачите, у нас передостанній пункт поля користувача. Натискаю на нього. У нас відкривається віконце, де ви бачите, що нам аналізатор підказує додаткові поля, максимум п'ять для збереження в вимірюваннях.
Що нам треба зробити? Для початку нам треба додати нове поле. Наприклад, ми додаємо поле, поле, яке буде називатись, наприклад, давайте його, ну, ми просто для прикладу його назвемо, наприклад, один. Тип поля текстове або числове, натискаємо текстове. І далі нам потрібно також потрібно вказати, поставити галочку. Поле обов'язково має бути заповнено або не обов'язкове. Давайте натиснемо галочку, це у нас буде обов'язкове поле. І далі нам, власне, потрібно додати значення, які у нас будуть випадати зі списку для цього поля. Для цього нам потрібно натиснути «Додати». І тут нам треба вказати значення. Наприклад, це поле номер один у нас буде значення, наприклад, ну давайте просто, я не знаю, там назвемо, це буде наш, наприклад, контрагент якийсь. Це у нас буде компанія, це у нас буде компанія Star. І далі у нас, наприклад, ми працюємо з декількома контрагентами. Далі у нас буде другий контрагент, він якось буде, наприклад, називатись, давайте назвемо його Fish. Натискаємо і, в принципі, цього достатньо. Натискаємо ОК, все. Перше поле у нас є. Тепер ми додамо друге поле, наприклад, яке у нас буде відповідати за, за що у нас буде відповідати, наприклад, за номер партії, нехай це буде. Давайте назвемо його, де у нас значок, наприклад, на, нажмемо решітку та натиснемо номер, номер партії. Все, ми додали нове поле. Тепер нам потрібно в цьому полі, це теж буде... А, ми давайте виберемо, що це буде не, текст, не текстове поле, а числове. Не обов'язкове, наприклад, воно буде. І тут нам потрібно додати також запропоновані значення. Наприклад, у нас буде номер партії один, два, три. Також у нас буде партія чотири, п'ять, шість. І, наприклад, у нас буде номер партії сім, вісім, дев'ять. Все, ми додали три значення до випадаючого списку. А, також ви можете бачити, що знизу у нас є така галочка, інші значення не допускаються. Тобто ви не зможете додавати нові значення в, в самому вже вимірюванні. Тому що якщо цього не позначити, то в принципі ви зможете додати якісь нові значення. <clears throat> Все, натискаємо ОК. Тепер на прикладі цих двох полів я вам покажу, як це виглядає. Натискаємо ОК. Все. Тепер ви бачите, що у нас на, в нашому звіті, в попередньому, який ми до цього робили, у нас з'явилось ось два нових поля. І якщо ми на нього натиснемо, то ви бачите, що у нас висвічується е, е, одиничка, і тут у нас з'являється випадаючий список. І ми можемо обрати. Перший у нас це був контрагент. Да? І ми, наприклад, обираємо контрагент Star. А другий у нас номер партії. І тут вже ми можемо обрати один, два, три, наприклад. Натискаємо ОК. І ви бачите, що в нашому аналітичному звіті тепер у нас підсвічується контрагент Star, номер партії один, два, три. Те ж саме ми можемо зробити з іншими нашими е- звітами е- щодо вимірювань тих чи інших зразків. Так само ми натискаємо. Е- тут у нас, наприклад, буде fish, а номер партії у нас буде сім вісім дев'ять. Натискаємо ОК. Все. Тепер ви бачите, що у нас, окрім дати, назви нашого зразка, елементів та їхніх концентрацій, у нас з'явились додаткові поля, які значно спрощують роботу з нашими аналітичними звітами. Тому що при експорті результатів, наприклад, у форматі сі ес ві на ваш комп'ютер, ви зможете в таблиці, в Excel ви, ви зможете сортувати всі ваші вимірювання по цим додатковим полям. Тобто, тобто ви можете вибрати, наприклад, всі вимірювання, в яких поле контрагента, наприклад, буде відповідати назві Star. І у вас відсортуються всі вимірювання по даному полю. Або, наприклад, <clears throat> або, наприклад, ви можете те ж саме зробити е, з полем номер партії. Якщо у вас, наприклад, номер партії від різних, від, е, різних контрагентів, але, наприклад, її номер один і той самий може бути, то ви побачите, наприклад, якщо ви виберете номер партії один, два, три, і у вас висвітиться усі партії, які відповідають цьому номеру, але вони, наприклад, з різними контрагентами. Отже, отак от просто ви можете додавати поля користувача В будь-яке ваше калібрування, причому, наприклад, якщо ми перейдемо в дорогоцінні метали і перейдемо з вами до останнього нашого вимірювання, ви бачите, що тут у нас так само є поля користувача, але тут у нас немає ніяких. Тобто ці дані поля користувача, які ми щойно з вами створювали, вони зараз у нас працюють тільки в даному калібруванні. Сплави без легких елементів. Так само ви можете їх створювати для е, різних калібрувань, щоб вони у вас відрізнялись. Поля користувача можуть здаватися невеликою деталлю, але для багатьох компаній вони відкривають значно більші можливості в контролі та організації вимірювань. Дякую вам за перегляд! Якщо вам було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на канал Академії Elvatech. Якщо у вас залишились запитання щодо полів користувача або інших функцій ProSpector два, залишайте їх у коментарях або звертайтеся до нашої команди. До нових зустрічей!